Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. тринадцятого травня православні віряни за новим церковним календарем згадують перенесення мощей преподобного мученика Макарія, архімандрита Канівського. У народі ж цей день називають Лікерією Комарницею, так як в цей час вже з'являлися ці надокучливі комахи. Правда, вбивати їх в тринадцятого травня не можна, інакше накличете в будинок біду. У народі помічали, що якщо до цього дня розвелося багато комарів, буде багато грибів у сезоні. У цей день робили змову на здорові зуби, відганяючи від них всяку хворобу. Для цього треба було знайти дерево з дуплом, потім відламати найближчий до дупла сучок, тричі наговорити на нього заповітні слова, потім тричі прикласти до зуба, а після закинути в дупло. Поява комарів в цей день могла піти на користь, якщо в будинку хтось хворів. Існувало повір'я, що разом з кров'ю комар і хворобу витягує з людини, так що на Лікерію вікна в кімнату хворого відкривали навстіж. Вважало, що в цей день з'являються комарі, але незважаючи на всю нелюбов до них, треба було потерпіти до другої половини червня. Селяни вірили, що убивши комара раніше дня літнього сонцестояння, вони тільки додавали до дзвінкової братії дюжину нових кровососів. А ось кожним комаром, прихлопнувши після цього дня, їх стає на дюжину менше. А ще, за легендою, комарі мучили розп'ятого Ісуса, тому, вбивши комара, людина позбавлялася відразу від сорока гріхів. Що можна робити тринадцятого травня? Святому Макарію моляться про зміцнення віри, ухвалення вірного рішення, а також просять зцілення від хвороб, фізичних і духовних, заступництва миру і злагоди. Народні прикмети радять цього дня навести лад у домі та позбутися непотрібних речей. Сьогодні наші предки збирали цілющі трави, а власники худоби у свято тринадцятого травня виганяли тварин пастися в поле. Вірили, що трави цього дня стають цілющими і наповнювали звірів здоров'ям. А якщо в господарстві з'являлося теля, козеня або ягня, то його не показували стороннім, щоб не наврочили. Із середини травня припинявся період весіль. Можливо, це було пов'язано з тим, що закінчувались припаси продуктів, а новий урожай встигне не скоро. Тож гостей було нічим годувати, до того ж люди були зайняті роботою на городі. Сьогоднішнє народне свято вважається дуже вдалим для лікування зубів і будь-яких стоматологічних операцій. У давні часи для позбавлення від зубного болю рот полоскали трав'яними відварами. Для вірян тринадцятого травня – це день, коли молитви мають особливу силу. У храмах проводять літургії, присвячені апостолу Якову та мучениці Лікерії, а також читають акафісти, спеціальні хвалебні тексти. Віряни звертаються до святих із проханням про здоров'я, захист від бід і духовну міцність. Для тих, хто вшановує мученицю Лікерію, молитви зосереджені на прохання про милосердя та стійкість. Віряни також можуть запалити свічку перед іконою святої, подумки звертаючись до неї з особливими проханнями.
Важливо, щоб молитва була щирою, адже, як кажуть у народі, серце, що молиться, чує Бог. Що не можна робити тринадцятого травня? Не можна розбивати посуд, це віщує нещастя. Заборонено віддавати іншим свої речі. Не варто купувати щось дороговартісне. Не радили жінкам залишати своє волосся на гребінці в цей день. Їх потрібно обов'язково спалити або змити в унітаз. В іншому разі між дамою і її другою половинкою може початися затяжна сварка. Якщо в цей день щось робилося, у жодному разі не можна збирати осколки голими руками, тільки через матерію. Якщо й проігнорувати цю пораду, можна чекати якихось неприємностей. До слова, це ж стосується весілля або інших подій з традиційним биттям посуду на щастя. Не слід тринадцятого травня віддавати кому-небудь свої речі, навіть на благодійність. Наші прапрабабусі вважали, що так можна позбутися частинки свого успіху. Сьогодні не можна витрачати багато грошей, робити великі покупки, інакше гроші обходитимуть вас стороною. Не варто в цей четвер вирушати на шопінг. Народна прикмета говорить, чим більше витратиш на лікеру-комарницю, тим менше заробиш. Сьогодні, тринадцятого травня, серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет. Дивилися, який сьогодні день. Багато ластівок і стрижнів. Вже буде тепла погода, мало комарів, до кінця місяця дощів не буде. Комарів взагалі немає, чекайте на великий урожай вівса. Багато мошок до великого урожаю грибів восени. До зустрічі в нових відео!